У мене є декілька варіантів розкладання плитки, але буквально останні заняття довели мені, що це ще не все і є куди розвиватися. Наприклад, ми передбачили, там, хай буде сто двадцятка, це основна стіна, тут буде там цегла. Так, є окей, поставили там стіну на три метри. Ось, далі піде, ну, спробуємо зробити так, як фотографічно. Далі зробимо клей десять, десять цих міліметрів, так? Можна навіть не десять зробимо, а більше трішки, двадцять. Так, двадцять. Ось, і в чому, власне, питання, бо якщо ми захочемо робити, тут теж у нас я забула виставити, щоб це була вже якась там, як, типу, як штукатурка. А, так, розчин, хай буде бетон, ось такий. Але якщо ми захочемо, не зовсім те, що я хотіла, візьмемо сюди. Тобто це буде клей, але він в нас буде виходити фугою догори. Так? Тут ми зараз будемо розставляти плитку. Стандартним методом, але трішки з хитрістю. Наприклад, буде в нас фуга темного кольору, фарба, антрацит. Зв'язуємо цей клей, хай він покриється, покрили клеєм. І, в принципі, нічого особливого не, вам не розповім, якщо, наприклад, декілька варіантів плитки. Мій улюблений — це, власне, ось цей морф, але мені здається, я вже його знімала, тому давайте спробуємо все ж таки стіну. Висота її буде шістсот цієї плиточки, хай буде один сантиметр товщина в три десять. Нам не важливо проєктний нуль, тому що воно прив'язується як нам потрібно. А, так, і ось тут відкриємо якийсь мармур, наприклад. Мармур. Ну, я не буду підтягувати вже до чогось такого дуже важливого, хай буде такий. Зв'яжемо на всякий випадок зі всіх боків. Ось навіть це поставимо, пишемо ОК. Наразі я поставлю висота шістдесят у нас іде, я притримую Shift і введу, наприклад, так, шістдесят, візьмемо дев'яносто, Enter. Так, є.
Зараз я гляну, де вона. Ага, вона заховалася. Вона взялася за внутрішній ось тут. Бачите, ця плиточка, тому ми її поставимо наперед. Ось, і, е, ймовірно, навіть не наперед, бо якщо ми зараз наперед поставимо повністю, е, то ми не зможемо побачити фуги. Вона насправді така делікатна, що, ймовірно, ну, давайте ми так і зробимо, щоб ми побачили, в чому різниця. Е, колега мій, який зараз зі мною вчиться, сказав, що всього-навсього два міліметри. Що таке два міліметри? Ми фактично цієї фуги не побачимо. Якщо ми зараз тиражнемо, нам потрібно дев'ятсот два. І що ми побачимо? Фактично, так, притримуємося горизонталі. Ага, воно зійшло. Так, зараз це, напевно, так подивимося. Є плиточка. Давайте ми так її тиражнемо. Е, окей, сюди поставили е, так, дев'ятсот два, Enter. І пішли. Є. Тепер вона не зійшла, все ж таки дивно, але в, там у мене перша зійшла. Ну, трішки видно, бачите, але під кут, наприклад, не видно, аж геть ось тут. І в чому, власне, мені розходиться? Я би хотіла, щоб її було видно. Тобто, я би хотіла оцей перший ряд, звичайно, наступні ряди ми вже будемо тиражувати по повній програмі, але я її хочу втопити у фузі, ось так. І таким чином ще наступні шари, незважаючи ні на що, таки тиражнути. Вже з тим самим урахуванням шістсот два, шістсот два, Enter. І, ой, треба було вже зразу. Так, я нажала контрол, але треба було сюди. Так, йдемо догори, так, прив'язочка пішла. Так, ну нехай буде, візьмемо з контролем шістсот два. Ось. І, ну так, наприклад, достатньо. Зробили ми ось такий крок. Ці останні можна буде підтягнути під кут. До речі, минулий раз ще можна було це зробити. Так, до кутика акуратно підрізаємо. Це остання плитка. Вже про розкладку плитки взагалі можна окреме відео знімати, так? Але зараз наразі наше завдання дуже красиво виконати цю плитку. Що я роблю? Я хочу підрізати клей цими плитками, щоб залишилися тільки гарні оцих два міліметрові шви з фуги. Так? Тому беру клей, заходжу на проєкт, операція твердотілим елементом, ціль є. Тепер виділяю, а якщо б це було, наприклад, там перекриття чи морф, ми взагалі б могли б зробити там морф, контрол-A і тому подібне. Ось, наразі я зі шифтом виділила, додати оператора і віднімання. Воно зараз якраз вигідне. Чому? Дивіться, воно почистило нам цей простір, і ми маємо принциповий момент, оцю фугу, бачите, вона виглядає. І ми не бачимо сусідніх граней морфа. Можна було би і прорендерити, але, в принципі, я думаю, що ви вже здогадуєтесь, що картинка буде красива.